Друзі, всіх вітаю на нашому каналі Петрук Агенція. Всім, хто працює сьогодні, нехай ваш робочий день буде легким, принесе вам і вашій сім'ї достаток. Тим, хто відпочиває, гарного вам відпочинку, тому що весна уже незабаром і потрібно буде скоро приступати уже до праці. Тим, хто святкує сьогодні святий вечір, гарно вам відсвяткувати, смачної куті вам. Не забудьте запросити нашого Господа Ісуса Христа до своєї вечері. Сьогоднішнє своє відео, друзі, ви бачите, чуєте по голосу, що я дуже хвилююся. Хочу трішки розпочати із статистики. Кажуть, що цифри – річ уперта. Хочу вам всім подякувати, друзі. Ви вчора просто нас з Олегом дуже розчулили. Тисячі переглядів, 24 підписки за вечір на наш канал. Тобто в нашому агентстві додавалося 24 агенти гарних змін у житті. І 90-ю, <laughs> нас 90, це була жінка, не знаю, як звати, пробачте, що я не називаю вас на ім'я, яка мені підписалася на наш канал і написала мені коментар, що вона 90. І побажала нам, нашій агенції, щоб нас з вами до весни було набагато більше, ніж 90. Я сподіваюся на те, що так воно і буде. Величезне вам дякуємо за ваші перегляди, за ваші підписки. Величезне вам дякуємо за ваші коментарі, за ваші історії, за ваші чоловіки, за ваші компліменти мені. Величезне, величезне вам дякуємо. Дякуємо вам за ваші життєві історії, які ви написали під відео, де ми знімали день народження нашого пекінеса. Дуже вам дякуємо. Ці історії, скажімо так, нас дуже зачіпають за саме серце. Тому що, знаєте, кажуть, що тобі допоможе не той, у кого є багато, а той, хто знає, що таке не мати нічого. А ми, друзі, можемо вам всім поспівчувати, хто втрачав рідних, хто втрачав близьких і дорогих серцю людей, рідних, друзів, тому що ми знаємо, друзі, що це таке. Все наше життя, воно, як ото кажуть, журба і радість обнялися. У 2,5 роки, друзі, я залишилася напівсиротою. У мене помер батько. Все моє дитинство пройшло тільки з мамою і старшим братом.
Дякувати Богу, він зглянувся на мене, тому що я дуже хотіла батька. Я на кожне день народження мамі загадувала, коли вона мене питала: «Доню, що купити тобі, що тобі подарувати?» Я завжди їй казала: «Мама, подаруй мені, будь ласка, папу». Вона мені казала: «Доця, ну де ж я тобі його візьму, того папу, як наш папа помер?» Я їй казала: «Мама, це ще був Радянський Союз, мама, а ти поїдь у Москву, там є великі магазини, і купи мені там папу». І дякувати Богу, що ці дитячі прохання почув Господь. У мене з'явився відчим, але, знаєте, це був не відчим, я не можу цього слова до нього примінити. Це був батько. Тому що я не пам'ятаю свого батька, а він мені став рідним батьком, він виховав мене як свою рідну дитину, хоча у нього теж були свої діти, уже дорослі. Але він приділив мені всю свою любов і увагу. Я йому дуже за це вдячна. На жаль, через 13 років він теж покинув нас і пішов у засвіти. Тому ще одна смерть на моєму шляху трапилася. Це 2000 рік. Я тільки вийшла заміж. Треба батька, треба ради, треба поради, треба підтримки. І батька не стало. 2006 рік. Помирає моя бабуся, моя душа, моя муза, моя мудрість, моя бабуся Софія, яку я безмежно любила і люблю, і відчуваю її підтримку до сьогоднішнього дня. У 2009 році раптово на ногах за півгодини помирає мій рідний брат. Тромб вривається, і брата не стає. Через рік помирає мамин брат, який замінив мені батька, який був для мене підтримкою, радою і порадою. Ще через 2 роки в автомобільній катастрофі гинуть мої дві сестри. До речі, сьогодні хочу згадати, пом'янути свою сестру Марічку, тому що саме сьогодні у Кропивницькому, у лікарні, вона пішла у кращі світи. Лікарі не могли уже нічого зробити, і Марічка померла. Далі минулого року помер Олегів батько, який теж був для мене рідним, який теж все життя був для мене ніким, не свекром, а він був батьком. Тобто ми знаємо, що таке втрачати дорогих серцю людей. Це вже не говорячи про те, що троє наших діток з Олегом навіть не побачили цього світу, навіть не побачили цього сонця, краси цього світу. Їм Не довелося навіть народитися. Тому ми щиро вам співчуваємо, хто переживав горе, трагедії, втрату, розпач. Дякуємо вам, що ви довіряєте нам, що ви ділитеся з нами своїми історіями. Нехай Господь буде вам всім у помочі. Хочу, ви бачите, я вам показую наш такий іконостас у будинку, який ми собі зробили з Олегом. Показую вам вишивки, які тут є. І хочу вас сьогодні поринути ще в одну таку сумну історію. Коли загинули мої сестри, мені одна жінка сказала: «Олена Григорівна, не сумуйте, не сумуйте за тим, що вони вас покинули, ваші сестри і ваш брат. Ви повинні за них прожити на цій землі стільки щасливих днів, скільки зірок на небі». До мене ці слова не дійшли зразу, але згодом я почала розуміти, що те, що сталося, уже назад не вернеш. Життя продовжується, треба жити. І я собі так подумала: зірки ж то на небі, а що є таке, що є багато на землі? І мені прийшло в голову одне слово – це хрестики. Хочу вам сказати, що я ніколи в своєму житті не тримала голки в руках, я ніколи не вишивала, я уявлення не мала, як це робиться. Навіть будучи ще дівчинкою у школі на уроках трудового навчання, я старалася десь увильнути, там помалювати чи щось там зробити, якісь аплікації, тільки щоб не вишивати. Хоча мама моя вишивала, бабусі мої вишивали, свекруха моя гарно вишиває. Я ж цього процесу, скажімо так, уникала, вважала, що це не моє, ні, я цим займатися не буду, мені це не цікаво. І от коли мені прийшла ця ідея в голову, що я маю скласти таку повинність собі і вишити у своєму житті стільки хрестиків на полотні яскравими нитками, скільки не прожили мої сестри і мій брат, і мої рідні люди на цьому шляху земному. І я почала вишивати. Аби ви тільки бачили, яке то було вишиття, то було плутання якесь. Я навіть не можу вам передати, дівчата, хлопці, хто вишиває, ви знаєте, яка має бути вишивка. А то, що зринало з-під мої голки в перші дні моїх спроб, це було якась, ціла катавасія. Але я не покинула цього. У мене були поколені всі пальці, хоча голки були тупі, в мене були мозолі на пальцях, я так тиснула тою голкою.
щоб вишити того хрестика. Я цю ідею не покидала. І знаєте, з кожним днем все-таки майстерність до мене приходила. Я молилася, я просила Бога, щоб він допоміг мені вишивати оці хрестики. І вже 10 років, дівчата і хлопці, я вишиваю. Вишиваю рідко, я не ставлю собі якоїсь мети, до якоїсь дати, там щось там вишити. Я вишиваю тоді, коли маю якесь натхнення і поклик, коли наступає якийсь такий настрій, коли хочеться це робити. Я не роблю цього через силу. Я роблю це все тільки за своїм таким настроєм і покликанням. В своєму телефоні ви бачите мої вишивки. Да, майстрині можуть сказати, що, ну, хвалитися тут особо немає тут чим, того що до ідеалу тут ще далеко. Але, скажімо так, мета зовсім інша. Мета – залишити про себе слід. Ось це, можна сказати, така одна із перших моїх вишивок, яку я вишила в той 14-й рік, коли дівчата мої загинули. Ось ця молитва вишита бісером. Я її вишила для Олега, коли йому було 50 років, я йому її подарувала. Ось цей рушник теж вишивала я. Хрестики дрібнесенькі. Добре, я біля нього тут поплуталася. Далі наступний рушник не мій. Рушник мені подарувала моя хрещена Ганна. А ось цю картину, ікону, яка береже нашу сім'ю від всього злого, вишила я. Гарна вона теж. Я її вишивала, дівчата і хлопці. Просто таким якимось, може, таке слово недоречне, але це просто був запой. Подушечки такі різнокольорові. Ці подушечки – це не моє вишиття. Це мені мама замовляла в одної жінки, її коліжанки, і вона вишивала ось спеціально для мене на день народження такі дві подушечки. Зараз вишиваю рушник весільний для Яночки. Одну сторону уже майже закінчила, залишився лише краєчок пройтися. І вже приступила до вишивання другої сторони. Ось такі. Ось хочу показати вам свої перші такі, одні з перших роботи. Ви собі уявіть. <laughs> Що це було? Це вже гарні, це вже майстерні. Ви щоб бачили перші, ото була краса. Павук такого не сплете, яке плетиво <laughs> вишивала я.
Ось, це мій рушничок на Пасху. Такий, поєднала його із бісером. Ось так тут зробила з бісеру, щоб він на сонці грав, так як крашанки грають у відблисках сонця. Вишивок є багато, дівчата, ще, але щоб не тратити ваш час, ой, де ти взялася? Щоб не тратити ваш час, просто вам ставлю їх в кінці відео як фотографіями. Коли цікаво, ви собі тоді подивитеся. Так що, дівчата і хлопці, дякую вам величезне за те, що нас дивитеся, за те, що на нас підписуєтеся, за те, що нам співчуваєте, за те, що радієте разом з нами. Буду закінчувати своє відео, йду буду пекти якогось калача, бо треба комусь в такий день щось дати сьогодні в річницю смерті. І будемо жити далі і сподіватися на краще, що таких втрат у нашому житті буде менше. А це питання особливо гостре зараз, тому що вся наша країна в печалі, вся наша країна в сльозах, всі ми щиро співчуваємо тим, хто втрачає. І сподіваємося на Бога, що скоро це все закінчиться, і наша держава буде мирною, багатою і квітучою. Гарного всім вам дня!